А хто знає, що в нас є комплектуючі до ремонту тяг? Ходіть, покажу. У нас є гаки всіх категорій. Перша, друга категорія гака, третя та четверта. Всі категорії гаків, які представлені на тракторах. Також зворотні сторони під тридцять сьомий діаметр, під тридцять другий, під сорок п'ятий. Любі бажання. Хто придбає наші гаки, той буде впевнений, що у нас є і ремкомплекти до ремонту цих гаків під четверту категорію язички, під третю та під другу також є. Плюс у нас також можна завжди придбати яблучка всіх категорій, четверта, чотири три, три два, три три та під другу категорію. Тому звертайтеся до нас, знайте про нас. Гарного дня, ЛІВ-Технік!